Всім привіт! Сьогодні 25 лютого. У нас залишилась редиска наша Зарісіма в упаковці. І ми вирішили засіяти редиску ще й на вулиці під агроволокно. Поки я ходила на нову почту, получала посилочку, отримувала насіння цвітної капусти. Чоловік засіяв клаптик цей редиски. До речі, непоганий шматочок землі засіяний вийшов. Ось так. Зараз покажу, яке насіння ми замовили цвітної капусти. Так, ось наше насіння, яке ми замовили цвітної капусти і руколи також. Замовила я собі руколу. Раз, два, два. Зараз тут два види. Получається, в мене тріція. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість пакетів тріції руколи і синоп. Ось таку руколу я собі купила. Заказала. І цвітна капуста. Заказали ми графітті F1, потім Green Storm F1. Зараз і Flame Star F1. Так, ще ми вчора засіяли насіння буряка на розсаду, для того, щоб у нас був ранній бурячок. Хочемо спробувати. Подивились теж в інтернеті, що люди так роблять, в них виходить, теж хочемо спробувати. Салатик у нас зростає, дуже гарно і добре він сходить. Там, де пусті у нас ячейки, там теж він у нас вже вилазить, просто насіння десь глубже просто посаджено. А так сходи дуже добрі. Він дуже гарний. Ось я покажу, ось це взагалі касета. Це саме у нас, що перший вийшов. Дивіться, яка вже гарна квіточка. Ну, ми получаємо тут просто задоволення. Далі цибулька на перу у нас теж вже зростає потихеньку. Далі, що ще у нас? Вже у нас помідорка вилізла, то що ми собі посадили на пробу. Ще був ранній огірок і помідорка. Ось помідорчики наші вилазять. Та капусточка, що ми вже пізніше висівали, вона теж вже всходить. Останні тут стаканчики.
Теж досходить. І гарно сходить перець. Вчора було трошки зовсім перчику, а сьогодні я вже заходжу, а в мене тут такий зелений рай. Зеленіє, підростає. Ой, так мені це все подобається, те, що у нас вже є парник, вже не в хаті десь, воно стоїть на підвіконні, і те, що вистачає їм світла. І також перчик ми Айвенго садили, і вже прокльовується насіннячко, ось я вам покажу. Це вже де воно прокльовується і будуть всходи у нас тут. Айвенго, до речі, дуже-дуже рано і дуже швидко всходить. Тому, хто хоче садити перчик із недорогого насіння, то це Айвенго. Тут капусточка наша, та, що вже пізніше зійшла, маленька, вона вже підростає, з'являються листочки такі круглі, гарненькі. Вона вже, бачите, якщо ця та, що перша зійшла, ця друга. І в неї вже теж є такі листочки. Вони вже розкриваються. Мої діточки. Дуже гарна. У будинку та, що сходила, вона, звісно ж, набагато гірша. Вона стоїть в теплиці, вона у нас дуже великий стрес перенесла. І буде процентів 30 у нас з нею відходів. Тобто ми не всю її навіть посадимо. І капусточки тут теж в мене насіяно, навіть вже забула, скільки цих стаканчиків, ну десь за 300 є. Ось так. Дуже гарна капусточка, мені вона дуже подобається. Я дуже хотіла її, може, навіть спробувати розсадою продати, але мені вже шкода, вже не хочу. Ось такі у нас справи. Зараз будемо ми саджати насіння капусти саме цвітної. Я зараз тут трішки поприбираю, тому що мене зранку тут не було, а чоловік, він займався на вулиці справами. І насіння приберу, все, що зайве, уберу і почну працювати. Ой, ось такі справи. Працюємо далі. А ще хочемо ми зараз ріжемо, чоловік агроволокно розрізає навпіл для того, щоб накрити редиску на дуги.
Для того, щоб швидше вона зійшла. Якщо в теплиці у великій, там у нас без агроволокна, тому що там трішки інша температура, там немає вітру, і там тихше, набагато і ліпше сходити, то на вулиці і земля швидко буде просихати, корочкою візьметься і всходів не буде. Тому треба прикрити. Також ми, дай я покажу, накривали нашу петрушку, і вона почала відходити. Бачите, дуже класно відходить. Доробили ми також доріжку до парника. Зробили для того, щоб якщо буде дощ, буде болото, тут, то щоб ми спокійно вже ходили і не падали. Все, працюємо далі. Друзі, привіт! Сьогодні у нас 26 вже лютого. Вчора я вам засняла відео, де я показувала, що ми придбали цвітну капусту і що на вулиці посіяли редиску. Але я вам забуваю показати, чим саме я обробляю землю і яку я підкормку вже даю своїм маленьким рослинкам. По-перше, це 20-20-20 Мастер Агро. Він недорогий, мені вистачає такого пакетика, тому що цей пакетик розрахований на 40 літрів води. Але так як мені не потрібно 40 літрів за раз для оприскування, я беру, якщо мені потрібно 5 літрів води, я собі виміряю на 5 літрів води і підживлюю свою рослину. А особливо взимку, коли мало сонця, мало вітамінів їм таких, особливо вони нуждаються в підкормці нашій. Ось це 20-20-20. На постійній основі це в мене салат і редиска. Зараз, до речі, я вже один раз підкормила саме 20-20-20 формулою. Салат мій молоднячок, також перчик вчора я поприскала зверху, для того, щоб дати сили своїм рослинкам. І ще в мене був до цього пакетик, я вже просто викинула, забула, як він називається, але біостимулятор для рослин. Тож, ну, не можу сказати названня, бо забула, викинула. Також, чим обробляю землю? Це самим звичайним фітоспорином пастою. Саме звичайний. Вона дуже гарно бореться з грибковими захворюваннями рослин. Це недорогий засіб, не дуже-дуже ефективний. На початку росту наших рослинок цього вистачає просто з головою. До моменту висадки в ґрунт я тільки цим і користуюся. І дуже мені подобається. Далі, чим я ще вже користувалася? Це вже формулою 20-20-20. Я вчора поприскувала рослинки, ті, що в мене взійшли всі, дала їм вітамінчики. Для розвитку кореневої системи я використовую цей укорінювач.
Обов'язково, тому що наша коренева система, рослинки нашої кореневої системи, від неї залежить те, що як вона буде боротися з грибковими захворюваннями і як часто вона буде хворіти. Слаба коренева система, слабий корінь, слабка рослинка наша. Також ще я використовую кальцій в жидкій основі. Теж я вже по одному разу поприскувала кальцієм, а саме, до речі, капусту. Салат ще ні, перчик ще ні, а капусту я вже давала їй кальцію, давала 20-20-20 і біостимулятор. Укорінювач також по одному разу. Раз в неділю я буду це робити. Тому, вроді би, я так все сказала. Зараз я збираюсь теж по своїм справам. Треба нам закупити стаканчики для насіння цвітної капусти, тому що касети у нас по 160 ячеїк, 260 ячеїк, а капусту ми купили на 120 насінин. Тому що для того, щоб не використовувати касету і вона не була полупуста, ми вирішили посадити її в стаканчики так же само, як і нашу обичну капусту. Тож всім гарного дня, дякую за ваші лайки, за ваші перегляди, за ваші коментарі. Мені дуже-дуже це гріє сердечко, що вам подобаються мої відео. І з кожним разом я буду їх знімати ще гарнішими, можливо, щось буду розказувати ще детальніше. І задавайте свої питання. Мені дуже приємно з вами спілкуватися навіть через СМС. Дякую.